Добрий день, шановні восьмикласники. Сьогодні з вами я, Ганна Романівна, вчитель Херсонської школи. І хочу сьогодні з вами повторити тему квадратні корені з курсу алгебри 8 класу. Почнемо ми з таких завдань з вами. Перше, винести множник з-під знака кореня. Нагадаю вам, що для того, щоб винести множник з-під знака кореня, треба підкореневий вираз розкласти на множники. 98, найперше, що приходить на думку, це розкласти на множники 2 і 49. Якщо ми розкладемо цей підкореневий вираз на 2 і 49, ми з вами знаємо, що корінь 49 – це 7. І тоді вийде у нас відповідь 7 коренів з 2. Друге, внести множник під знак кореня. Для того, щоб внести множник під знак кореня, нам треба те число, що не під коренем, звести в квадрат і помножити на підкореневий вираз. І це все записати під коренем. У нас 5, 5 в квадраті – це 25, помножити на 7 – це буде 175. Тобто маємо корінь зі 175. Далі наступне завдання – спростити вираз. Корінь зі 144y плюс 9, плюс корінь з 9y мінус корінь зі 121y. Для того, щоб це все зробити, ми можемо знову-таки винести з-під кореня той множник, який можемо винести. Тобто, якщо ми говоримо про корінь зі 144, це 12 коренів з y. Далі корінь з 9 – це 3 кореня з y. І корінь зі 121 – це 11 коренів з y. Тобто ми будемо мати з вами 12 коренів з y плюс 3 кореня з y мінус 11 корінь з y. І дорівнювати буде 4 кореня з y. Якщо не встигаєте записувати, ставте на паузу і записуйте. Ми продовжуємо далі. Четверте завдання – спростити вираз. І у нас є дві дужки, а ми знаємо, якщо між дужками не пишеться знак, то це множення. Тобто, якщо нам треба помножити дві дужки, то кожен член цієї дужки ми маємо помножити першої на кожен член другої дужки. Тобто спочатку ми 13 помножимо на 6, потім 13 помножимо на 3 кореня з 11, потім мінус корінь з 11 помножимо на 6 і мінус корінь з 11 помножимо на 3 кореня з 11. Будемо мати ось такий вираз. Вийде у нас 78 плюс 39 коренів з 11 мінус 6 коренів з 11 мінус 33. Якщо спростимо, отримаємо 45 плюс 33 корені з 11.
П'яте, спростити вираз. І тут у нас вже, хто уважний, помітить, що це формула скороченого множення. Корінь 17 мінус 3 на корінь 17 плюс 3. Робиться таким чином: корінь квадрат першого мінус квадрат другого. Тобто в нашому випадку буде 17 мінус 9, а 17 мінус 9 – це 8. Шосте, спростити вираз. Корінь з 13 мінус 5 в квадраті. Це у нас квадрат різниці. Квадрат різниці шукається за допомогою квадрат першого члена мінус подвоєний добуток першого на другий плюс квадрат другого. Тобто ми будемо мати з вами 13 мінус 2 на 5 – 10 коренів з 3 плюс 25, тобто буде 38 мінус 10 коренів з 13. Наступне, сьоме, спростіть вираз. <clears throat> Вибачте. Те саме, але зі знаком плюс, тобто квадрат суми. Отже, буде квадрат першого плюс подвоєний добуток першого на друге плюс квадрат другого. Корінь і квадрат скорочуються, тобто буде 23 додати 2 корені з 437, 23 на 19 це, і плюс 19, тобто буде 42 плюс 2 корені з 437. Наступне завдання – треба звільнитися від ірраціональності у знаменнику дробу. Згадуємо, що для того, щоб звільнитися від ірраціональності в знаменнику дробу, нам треба на цей корінь помножити і чисельник, і знаменник дробу. Тобто нам на корінь з 3 треба помножити. Буде 12 коренів з 3, і внизу буде корінь з 3 на корінь з 3 в знаменнику. І тоді корінь з 3 на корінь з 3 – це 3, тобто буде 12 коренів з 3 поділене на 3. Після того, як ми можемо скоротити даний дріб, отримаємо 4 кореня з 3. Наступне дев'яте завдання. Знайти значення виразу корінь з 162 помножити на корінь з 8, відняти корінь з 75 помножити на корінь з 3. Виходячи з першого, другого завдання і згадуючи властивість, що якщо ми помножимо два кореня, то ми підкореневі вирази можемо помножити. Тобто ми можемо розкласти 162, наприклад, як 81 і 2, і двійку перекинути до вісімки. Тоді буде корінь з 81 помножити на корінь з 16. Те саме можемо зробити з корінь 75 і корінням з 3. Корінь 75 – це корінь з 25 помножити на 3, трійку перекидаємо, буде корінь з 25 помножити на корінь з 9. Тобто ми будемо мати такий вираз, і тоді будемо, це все розклавши, будемо мати, що 9 на 4 мінус 5 на 3, тобто 36 мінус 15 буде 21.
Ну і десяте завдання. В нас тут згадується про функцію y дорівнює корінь з x і y дорівнює x квадрат. Y дорівнює корінь з x – це функція квадратного кореня. І коли ми хочемо зобразити її графік, він буде називатися гілка параболи. А y дорівнює x квадрат – це буде сама парабола графік, а функція називається квадратична. Ну і звідси буде перше питання. Чи належить точка B 121, 11 графіку функції корінь з x, y дорівнює корінь з x? В таких завданнях найчастіше ми підставляємо значення або x, або y і порівнюємо потім інше значення. В даному випадку, якщо ми підставимо замість x 121, тому що це перша координата x завжди, то будемо мати y дорівнює корінь зі 121. Ми знаємо з вами, що корінь зі 121 – це 11, тобто y дорівнює 11. В нас в точці y дорівнює 11. Тобто ця точка буде належати цьому графіку. І в другому випадку, якщо ми також замість х поставимо його значення, тобто 7, то буде y дорівнює 7 в квадраті. Y тоді буде дорівнювати 49. Співпадає значення, отже, також ця точка належить графіку y дорівнює х квадрат. Ось таке повторення у мене вийшло. Я бажаю вам успіхів і кажу, якщо виникають питання, пишіть в коментарях або до мене особисто звертайтеся, будемо їх вирішувати. Дякую вам за увагу, бережіть себе, до побачення.